Вітаю, любі мої, на каналі. Сьогодні наступний тиждень для України. Фронт, політика, громадянське суспільство, основні загрози, якісь плюси, можливо. І по регіонам пройдемося. Давайте спочатку так, загальна ситуація. Ну, дивіться, все нормально. Тобто карти четвірка жезлів і десятка пентаклів, карти результативні, коли отримується щось важливе. До речі, і та, і інша – це про територію, про землю, про батьківщину. Четвірка жезлів часто показує повернення додому. Паж мечів – це про такі конфліктні ситуації, які можуть виникати час від часу. Тобто, якщо говорити, наприклад, про ворожі обстріли, це такі наскоки, удари раптові. Ну, давайте глянемо, що це значить для України і для ворога, скажімо так. Україна, ворог. Це їхні будуть якісь удари, до речі, можуть бути досить болісними для нас. Ну, зазвичай в мене карти показують саме у послідовності, тобто десь ближче, може, до кінця тижня. Зараз подивимося ще окремо по блокам, так як я проговорювала, але загалом така картина, можна сказати, нормальна на сьогоднішній день. Фронт, ЗСУ, загрози основні, основні досягнення, політика, загрози, досягнення. Звичайні українці, скажімо так. Дивимося в цьому розкладі саме людей, які живуть на вільній території. Ось він, паж мечів, бачите? Тобто ці питання, які ми щойно проговорювали, будуть саме пов'язані з фронтом, із нашими військовими. Саме там може бути, по-перше, загострення конфлікту, ну і будуть такі атаки, знаєте, може пробувати будуть то там, то там. Вони можуть придумати щось таке, знаєте, хитро сплановане, щось на зразок тої труби, в яку вони лізли колись, пам'ятаєте? Ця карта може показувати і секретні служби, і секретні операції, такі нанесення болючих ударів таких, бачите.
Буде в нас теж чому порадуватись. Давайте зараз трошки розкладемо ширше, все-таки подивимося, які загрози, про що це. Вони активізуються, можливо, знаєте, в такий неочікуваний момент або в неочікуваному місці. От якби були на якійсь паузі, підготовлені, наче до атаки, чекали, і ось тепер можуть уже зробити такий ривок, скажімо так. Наскільки ці дії будуть для них успішними? Сказати, що вони прямо так швидко будуть просуватись, ні. По пажу пентаклів це такий повільний, впертий рух вперед. Вони вивчили вже свої минулі помилки, знаєте, тобто вони будуть використовувати той досвід, уже, який в них є. На дні п'ятірка жезлів. Ця карта може вказувати на те, що зразу кілька напрямків може загостритися. Будемо тримати оборону. І можуть бути ракетні обстріли, посилитись там. Зірка далі була ось. Зірка. Загалом я би сказала, що можна очікувати загострення на наступному тижні на фронтах. Причому відразу, скоріш за все, на кількох напрямках. І будуть навіть у них такі деякі успіхи будуть пролазити, потроху просовуватись. Ну тут найнебезпечніше, я би сказала, саме оця таємничість, якась секретна операція, неочікувана, бачите, продумана. Ця карта, до речі, теж показує і спецслужби, і агентів їхніх. Ну, таке. У позитиві дев'ятка кубків, ну, я вже сказала, що це якась радість, можливо, навіть така, знаєте, самовпевненість, що все вдасться. Давайте розвернемо детальніше, про що це. Ну, це карта про паритет. Тобто оці, незважаючи на всі їхні схеми продумані, на цю хитрість таку, бачите, будемо тримати паритет. Вони не будуть мати явних переваг. Так. В політиці карта світ. Можливо, наші політики десь вирушать кудись за кордон, на якісь міжнародні зустрічі, зібрання. Це може бути про це. Також мова може йти про якусь роботу, над якою працювали, і вже зможуть далі рухатись. Скоріше за все, я думаю, тут мова йде саме про поїздки. Десь будуть їздити наші, вирішувати там якісь питання, причому успішно вирішувати. Це така карта, я вже сказала, позитивна, результативна. Дев'ятка пентаклів в загрозах. І наші політики, незважаючи на те, що начебто все вдається, рухається, не можуть, скажімо так, ризикнути на якісь дії. Вони не розуміють, які будуть наслідки цього.
Крім того, дев'ятка пентаклів – це ще карта теж така, знаєте, яка підводить уже до завершення таких речей, над якими працювала Україна довгий час на політичному фронті. І ті результати або ті пропозиції, які вона зараз отримає, виходять у нас у загрозах. Ну, мабуть, давайте візьмемо ще там варіацій може бути, звичайно, багато, але... От сьогодні робила розклад, там от якраз було на червень відчуття зв'язаних рук. Коли не розумієш ситуацію, не розумієш, в якому напрямку рухатись, темно, страшно, є якісь загрози незрозумілі. Там, правда, виходило вісімкою мечів, трошки інші акценти, а тут старший аркан місяць. І от саме це в політиці, бачите, і є загрозами. Тобто треба бути обережним. Можуть бути і маніпуляції, і обман. Така карта. І бачу тут Єрофанта, і це про персону чи країну, яка дає поради, знаєте, від якої залежить багато що. І саме ця персона чи країна і є загрозою. Причому Ієрофант – це така карта, знаєте, якби позитивна, це не ворожа карта. Але тут виходить в загрозах. Не хочу вже знову говорити про Америку і не будемо зараз глибоко забурюватись, але основне сказано. Тобто є загрози, треба бути уважним в перемовинах, у цих поїздках, які будуть відбуватися на наступному тижні. Є потенційні загрози, які не очевидні. Так. Далі. Що вдасться нашим політикам? Паж кубків. Ну, це такий дружбан, такий, знаєте, відкритий, щирий, завжди поспівчуває, допоможе, підтримає. Так що будуть такі прояви, побачимо, скоріш за все, і інформацію десь таку в СМІ. О, бачите? Можливо, буде хтось із нашої влади виступати десь на публіці, буде прийнятий так позитивно, знаєте, донесе все. Це дуже така карта для презентації, така переможна, для поїздок теж дуже вдала. Взагалі це карта лідера. Тобто Україна лідирує зараз на наступному тижні, і це визнають усі вже. Це вже очевидно, не можна вже цього приховати. Колісниця теж про поїздки, такі, де про швидкі якісь результативні такі, знаєте, дії. Ну, загалом непогано, тут треба бути обережним. Не все на виду, скажімо, небезпеки є приховані для наших політиків.
Для українців, рядових, звичайних, всіх нас, четвірка мечів. Взагалі це карта про таку паузу. Все зупиняється, затихає і в інформаційному просторі. Може ще вказувати і досить часто на внутрішнє вигорання, така втома, знаєте, після якихось напружених історій. Можливо, після оцих зараз розкачувань ще про ядерні можливі удари, про загрози Росії, про помсту і всяку цю. На наступному тижні приходить таке відчуття вже, знаєте, робіть, що хочете, не чіпайте мене. <laughs> Так може ця карта показувати, такий загальний стан. Звичайно, ми всі різні, кожен по-своєму реагує на різні ситуації, але ми дивимося зараз таку енергію основну. Про що ще четвірка мечів? Про те, що пора трошки абстрагуватися від новин, від різних подій і просто прийти до пам'яті, скажімо так. В кожного свої інструменти, цими потрібно зараз займатися. Це буде непоганий час для цього. В загрозах королева кубків. Оце накручування емоцій, переживання, хвилювання, пропускання через себе всіх подій. Бачите, от воно і показує, що треба братися за розум, не слухати нікого, скажімо так, ніякі співи. Трійка пентаклів. В нашій ситуації ця карта може бути про удари шахедні. Нумерологічно може бути, наприклад, 3 масовані атаки за тиждень, або 3, скажімо так, райони чи міста. І ще по цій карті може бути, знаєте, коли не беремо до уваги той досвід, який ми вже мали. Тобто повторювані ситуації, ми наступаємо знову на ті самі граблі. Може бути ще по цих картах, зараз візьму ще додатково, що коли людям, наприклад, потрібно виїжджати, покидати свої домівки, уже там просто не можна бути. Тут треба от емоції по королеві кубків, оці сердечні різні переживання, прив'язаності, вони можуть зараз шкодити. Потрібно робити висновки і розуміти, що матеріальне – це не саме головне. Ну, звичайно, тут кожен вирішує для себе, але отак ситуація виглядає. У плюсах башта, оскільки виходить у нас у позитиві, то вона може вказувати на те, що деякі речі стають очевидними, і треба буде робити висновки, використовуючи вже просто факти. Тобто те, що раніше здавалося, то буде, не буде, так чи так, от тепер на наступному тижні стане зрозуміло, що потрібно вже з цим щось робити. Ми зараз в загальному такому на мільйони людей розкладі, звичайно, не можемо дати глибшу деталізацію там, чи роз'яснення. Візьму ще, звичайно, карту.
По-перше, шостий старший аркан – це про вибір. От знов-таки, бачите, воно якось пов'язується все. От карти показують якийсь основний акцент, важливий, такий, знаєте, життєвий. Хоча маю сказати, що тут королева кубків – це більше така, знаєте, персона, яка фонтанує емоціями, там сьогодні так хочу, завтра так, а тут інтуїція, а тут передчуття, а тут ще щось, то за закоханими теж треба слухати своє серце, потурбуватися про тих, хто поруч, наприклад, про близьких, про коханих тут, і подумати про них, можливо, коли приймається рішення. Про що мова тут все-таки? У нас же така велика кількість. Що в плюсах основне, що карти хочуть сказати? Імператриця. Це наші землі, це батьківщина, це материнство, це діти. Може, будуть якісь новини щодо дітей, наприклад. Ну, повернення прямо я тут не бачу. Тут якраз по четвірці мечів така пауза, начебто все затихає. Але, можливо, знаєте, буде прояснення, розуміння, що там відбувається. Якісь домовленості можуть бути за шостим старшим арканом. Ну, будуть якісь важливі події, такі важливі, які будуть для всіх нас важливими і позитивними. І давайте швиденько по регіонах ще глянемо. Почнемо з заходу. Часом там нам теж фокуси викидають, що там буде відбуватися зараз саме, які там тенденції на наступний тиждень. Північ, ближче до сходу північ, схід. Так, беремо три карти. Ну, так, приблизно по карті йдемо. Південь теж так по карті. Центральні регіони і Крим. Так, давайте з заходу, як домовлялися. Щось знов там, знаєте, може бути якісь зради. Ну, не буду розвертати. Це може бути і про політику, і про новини. Десятка мечів. Впливати ми на це не зможемо, скоріше так, знаєте, прийняти, переступити, вижити і рухатись далі. Випадає старший аркан суд на північному заході. Може звідти щось летіти, якісь ракети. Сказати, що це буде приємне щось, не можна. Суд така карта серйозна, і вона показує, як правило, наслідки якихось подій, які вже були раніше. Але найчастіше, якщо проявляти активність, не спати просто, знаєте, а діяти вже, то все має закінчитися добре. Мабуть, візьму все-таки ще одну карту, гляну, щось там такі обидві карти, знаєте, напружуючі, що там на заході може відбуватися.
Ну, якась підлість там готується, розумієте? Це таке, як випробування прям. Це може бути щось нове. Диявол карта важка, суд карта важка, десятка мечів карта важка. Ну, не можемо ми зараз, друзі, глибоко забурюватись. Рухаємося далі. Ближче до Росії, що там відбувається. Але тут так, бачите, все спокійно, нормально, якби зрозуміло, про що це все-таки. Якась там активність може бути, бачите, з боку Білорусі на наступному тижні. Ми багато що переосмислимо на наступному тижні відносно Заходу, відносно Білорусі. Давайте так, які наслідки для України? Тут. <laughs> Тут мені подобаються ці дві карти. Прямо так взагалі. Домовляться щось тут наші, можливо, з білорусами. Сонце, правда, може показувати ще, знаєте, сильні удари, де багато вогню, багато енергії. Може, справді, бути обстріли з того боку. А тут дорога, логістика. Суми, я б сказала, без особливих змін. От буде потроху рухатись так, як до цих пір. Давайте глянемо, що це значить для України, які наслідки. Знов це двійка кубків. Карта в цілому непогана про домовленості, про союзи, про примирення, про заспокоєння. Можливо, вони перейдуть на якісь інші ділянки, або ще може показувати, що там трохи може стишитись. Побачимо зараз далі по Харкову. Четвірка жезлів, ракетні обстріли, причому по таким об'єктам не військовим. Хоча карта вважається позитивною, але в наших, бачите, обставинах зовсім по-іншому працює. Вісімка мечів, зв'язані руки. Ще візьму карту, про що це? Ілюзія вибору, ілюзія можливостей, якесь розслаблення таке, знаєте, і неочікувані удари. Ну, треба бути обережним. Сказати, що там прямо незвичне, я б сказала, страшне, воно кожен день коїться, але незвичне, щось нове, то я б не сказала. Тут скоріше мова йде про те, що може бути нанесений неочікуваний удар. А там близько ж до цих, може, не встигнуть побачити, наприклад. От, не зможуть відреагувати. Здалеку летить.
<clears throat> Так, ну і давайте візьмемо ще карту наслідки для України. Королева мечів. Знаєте, от як помста. Активізуються на Луганському, Донецькому напрямку, прямо так за розкладом. От всі чекають тут. Я пам'ятаю, в якомусь розкладі для України показувало, що на Харків начебто основний акцент робиться удар. А можливо, вони звідси перекинуть сюди на наступному тижні свої сили, там же не так далеко. Що це? Кілька напрямків буде. Три, скоріш за все. Але один буде основним. Україна тримає своє, не відступається. Загалом я б сказала, що тут така більш ситуація фіксована. Ну і король Пентаклів теж десь там є сили саме на цьому напрямку, начебто так виглядає. Ну, і тут у нас південний захід, паж кубків. Літо, море, відпочинок, вода, <laughs> розслаблення, таке надії на краще. І за всім цим стоїть диявол. Небезпека є. Не розслаблятися, не бути надто довірливим, берегти себе, тому що це можуть бути взагалі такі, знаєте, дуже підлі історії, такі болісні дияволу. Тут ви навіть на цьому аркані бачите, літаки летять, і будинки горять. Додаткова карта Король кубків, море, знов таки, бачите, відпочинок. На дні рицарь кубків, знову море, відпочинок, можливо, знаєте, щось затівається саме пов'язане з морем. Але це не про логістику, це щось таке може бути інше. Імператриця. Ну, можуть бути серйозні неприємності в цьому регіоні, тож будьте обережні, дорогі мої. Так, і Крим. Королева кубків. Така дама емоційна. А що там такі емоції викличе в нас? Загалом, я б сказала, дорогі мої, карти вказують якусь напругу на заході. Такі ситуації складні для нас. І ця частина більш напружена, вся, власне, схід, південь. Давайте ще глянемо, що там у центрі.
Ну, тут мало приємного. Будуть цілити, очевидно, найбільші зусилля, будуть направляти саме сюди. І будуть руйнування серйозні. Удари, в тому числі ракетні. Можуть бути і втрати, хвилювання. П'ятірка пентаклів, втрати і матеріальні, і людей можуть бути, і руйнування часто показують саме будівель. Ця башта дуже часто показує владні структури, можливо, будуть цілити десь по таким об'єктам, і їм дещо вдасться. Це можуть бути удари по кількох місцях, по трьох, наприклад, найвідчутливіші. Давайте так, які саме руйнування, про що йдеться, чого це може стосуватися? Ну, ракетні удари. Буде, може, наприклад, дві ракети десь вгасять, або дві масовані атаки такі будуть. Ми з вами, до речі, раніше бачили три, але одна може бути, наприклад, шахедна, а тут можуть бути ще й ракетні. Багато вогню. Сильні удари дуже. Ну, таке, важковато, звичайно, але, скажімо так, втримаємось.